Галина Ковальова прийшла на виставку художниці Яни Голуб'ятникової "Квітковий настрій".
Это некая мистика, это такое волшебство, которое проявляется, которое человек творит через руки, через кисти, через свое видение. И, конечно, это все чудесно, волшебно, потому что на самом деле картины — это часть Яны, а Яна сама по себе очень интересный человек.
До експозиції увійшли картини, написані протягом 2 років з 2021 до 2023. На полотнах троянди, тюльпани, волошки, іпомея, гібіскус, півники, маки та інші квіти.
У мене такі картини, знімеш плівочку таку, ну, оцю олійну плівку, яка, ну, висихає на роботі, і воно так бризне, така <laughs> жага, пристрасть на тебе. От я таке люблю. Іноді просто ти береш оцей букет з тюльпанами, да, і навіть не можеш словами передати, ну, чому я і пишу, да, тому що я не можу кожній людині кожну годину казати, ви знаєте, тюльпани, вони такі красиві, не можу. А от картину написав, і ти вже всім сказав, що ти відчуваєш.
Раніше ці роботи презентували у Миколаєві, у Херсоні їх експонують вперше.
По-перше, Яна творить і живе в Херсоні. І тому все, що ми тут знаходимо і бачимо на цій виставці квітів наших практично, це у нас квіткова сьогодні така частина виставки, то вони народжувались в Херсоні. І я дуже вдячна тому, що ми змогли в такий час, і Яна нас підтримала, ми її запросили, що ми змогли відкрити таку виставку квітів практично, виставку херсонських квітів. Тепер вони у нас знаходяться в бібліотеці, люди дійсно можуть радіти.
Виставка експонуватиметься в одній із бібліотек міста 2 місяці, розповіла Світлана Думинська. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.